Всім привіт! У мене посилка з сайту Temu. Коротше, там все вже невигодно купляти, дуже подорожало. Вже нема чого туди лізти <laughs> на той сайт. Але ще мені треба все-таки було покупки до поїздки. Да, їду я на отдых, не знаю коли. Дивлюся перше, що тут. Це юбка. Ого, вона така длинна. Брала велике, бо щось моє похудіння не дуже стремительне. Юбка прикольна, поліестер. Але така ярка на літо. Ой, дивіться, що це таке? Це такі мочалочки в виді котика. Прикольно. Тут, коротше, з одного боку вони всі коричневі. З одного боку всі коричневі, а з другого боку разні, типу сірий, чорний і білий. Блін, вони такі милі, я не знаю. Але ні, кожу царапає, я думала, навіть можна тіло мити. Кожу трошки царапає, а от для ванної вимивати ванну буде класно. Велика, удобна для рук, така фігурна. Ні, даже отак удобніше. Тут, ну, як мочалочка, тут типа жорсткіше, а тут м'якіше. Прикольно. Дальше. Це мої любимі пакетики, їх тут 200 штук.
І упаковки, я так поняла, по 100. Цікаво, розмір. Якщо ви помните, я вже такі заказувала, і я ними, коротше, пользуюсь зараз. Це реально дуже удобно, я не знаю. Я все в нього заворачую. Замаринувала м'ясо в мисці, накрила, в холодильник поставила. Щось там нарізку зробила, там сир нарізала, щоб не засихав, на тарілку наділа. Вот, вони такі в цьому. Поняли? Що якщо ти їх в якусь коробочку складеш, вони мають такий вигляд. Це не просто поліетиленові оці кульки. Знаєте, що, ну, вони потім розсипаються, роблять бардак. А ці отакі от компактні. Реально я ними пользуюсь. І мені подобається. Ой, а що це тут, якісь масла? Нічого собі, парфум. Essential Oil парфум. Парфумована олія, наверное. Я колись часто дуже купляла олійку таку, ефірні масла для аромалампи. А це, воно так запахло якимось цитрусом. Ну, тут, бачу, різні є. Тут цілий набір. 12 штук. Я ще не поняла, що це. Тут по-нашому нічого не написано. Лаванда, колокне, чи календула, чи що, роза, османтус, смазус, якийсь сандал, лимон, сакура, океан якийсь. Коротше, зараз я їх так відкрию, щоб вам показати. Вряд ли вам <laughs> щось видно. Но якщо видно, от такі вони всі різні. Пахне як. І я не можу поняти, вони такі рідкі, чи це дійсно парфуми?
Чи можна їх все ж таки в ванну? Я знаєте, що думаю? Якщо в ванну купити якусь саму дешеву для ванної сіль і набризкати якийсь із цих, і буде та сама морська соль, яка дорогуща продається в цих магазинах. Тут що то написано, а що треба перекладати? Там щось сипуче. Це холодильники оці. Як вони називаються? Холодильники? Сипуче там щось. А чого це було відкрите? Чи це ще треба води сюди наливати? Тут такий гель. Чи що? Там реально тупо порошок. Може, це сюди треба ще налити воду, і воно стане гелем і буде заморажуватись, і потім брати в поїздку. Чи що? Я не можу поняти. Ні, ну так бессмысленно його ставити в морозилку. Там просто щось чуть-чуть сипеться. Наверное, я ще раз зайду на сайт. Наверно, надо все ж таки щось сюди налити, воду. О, що вони три штучки, три таких тоненьких. Якраз по стінкам, я думаю, поставити. Але що там, три стінки? Коротше. Сумочка. А що це за сумка? Це термосумка на замочку. Не знаю, звісно, наскільки вона буде зберігати холод чи тепло. Бо я навіть от води взяти в дорогу холодної води, щоб пити. Побачила таку сумочку. Вона, я не знаю, ну літрові влізуть бутилки сюди.
Це буде для їди. Коротше, така термосумка. Тут ось ще є якась сумка. Це сумка? Да. Ох, цей запах. А, дивіться. Це така можна навіть на роботу брати, щоб тепле було. Чи холодне, щоб не спортилось на літо. Вона така як косметичка, ну як, не якось, типа, блін, квадратна. Є ручка, тут там шнурки. Мотай не хочу, називається. І фольга. Кстати, отут вона трошки качественніша. Lunch bag Privilege. Отаке що то намальоване, якась емблема. Прикольно. Похоже на панду. Коротше, прикольна дуже сумка. Вже хочеться щось туди поставити, і щоб воно зберігало то лі тепло, то лі холод. Теж на замочку. Я хочу сказати, що оця якась тонкіша. Коротше, це якесь дешеве що-то. А це ніби як подорожче матеріал. Вот. Качество разне. Що то третє? Де воно? Закончене. Ой, це теж така сумочка для їди. Дуже квадратна, без всяких емблем. Матеріал, типу як в розової. На таких ручках. Блін, це так прикольно. Мені вже цікаво, чи воно буде тримати хоч щось, чи ні. Наверно, буде. Ой, там ще щось треба. Ножик чи що. Ой, а це що таке?
Це шорти. Воно виглядає як юбка, але там під низом шорти. Це теж, в общем, треба вдівати на себе і показувати. От таке воно. Юбочка, шортики. Прикольно. Мені кажеться, що мені підійде розмір, я думаю. Надо поміряти і все вам показати. Так, бачиш, це мусорні пакети. Да. 5 рулонів мусорних пакетів, чорних, з зав'язками. Пахне, ніби, знаєте, в селі осінню колись листя палили, збирали і димом воно. Воно пахне як таким димом. Розмір. Мені цікавий розмір. У мене два мусорних цих. Це, мабуть, для туалету. Туалету менша, а на кухню я не знаю, чи влізе. Наверно, не влізе. Це такі маленькі для ванної буде. Спортила прическу собі. Ой, Боже, неизмеримое количество зубочисток. Їх тут 1000 штук. Я вже казала чи ні, що я так люблю багато накупляти по акції, де воно дешеве. То, що немає сроку годності для хазяйства такого <laughs> мого. Ніби в мене сім корів. Коротше, я 5. Якщо їх 1000, то це що? По скільки штук? По 200?
Отакі. Ну, понятно, що ці зубочистки, мабуть, тонкіші, ніж звичайні. Є тут якісь обламану одну бачу. Ну, воно там було таке дешеве і 1000 штук, я повелась. А знаєте, що мені класно зубочистками вичищати там, де між газовою плитою і самою тумбочкою там є зазор і залазить туди якась піща, кусочки чи що, то я коли мию, ще зубочисткою прочищаю. Тому мені треба були зубочистки багато. Якісь такі дорогі, то на стіл поставити, а це для хазяйства десь щось підковернути треба. Таке. Останнє. Остання штука. І знаєте що? Мені нема чим відкрити. Я вже підглянула, що тут щось класне. Дивіться, теж підглядайте, вам не видно. Так. Ну, я дуже рада, що в мене буде така коробочка. Я вже придумала, де я її буду використовувати, для чого точніше. О. Та ладно. Вони такі маленькі. У мене немає слів, вони просто на два пальця. <laughs> То, де наливається, воно на два пальці, а це просто стойка. Вони дуже красиві. Вони навіть, знаєте, не пити з них, а щоб воно стояло. Не знаю, як на камеру вам видно. Ну, оце внизу штука дуже класно виглядає. Воно, не знаю, чи то піраміда, чи що воно таке мало би бути.
У мене там є з освіщенням таке відділення на кухні, якраз для посуди, яка іменно декор має робити. Має робити декор. Ой, коротше, я так бачу, їх шість штук. Шість отаких скляночок. Зараз я розкладу на підлогу. Ось такі чарочки. Це треба туди їх виставити. Вони такі прикольні. Я просто не знаю, як їх зазняти, чи зверху, чи збоку. Я так не вмію виставити камеру. Но вони реально прикольні. Блін, воно так класно виглядає, на камері не так. Воно, по-перше, золото таке яскраво жовте, а на камері, як ніби, знаєте, нечищене золото. І отблески. Може, знаєте, під ракурсом міняється, дивлячись, який ракурс. Коротше, от таке в мене відділення, що світиться. І тут вони будуть стояти. У мене ще тут, правда, ой, не розібрано, я ще не знаю, як тут що буде стояти. Просто подивіться, і банки, і цю коробку не знаю, чи викинути, чи хай буде. <laughs> Ці банки треба віддавати на село. Ну, вони дуже класні. Я не вмію правильно їх зазняти. Мені подобається саме головне, правильно? Такі. Якщо їх ближче до світла поставити, ось так.
Треба буде думати, як їх спочатку розібрати ці банки. Яка я хазяюшка, поки в мене розігрівається духовка, головне не забути поставити туди м'ясо запікати. Тут в мене бардак після відкриття посилки, але я читаю за цей холодильник, що тут дійсно налити сюди води. Написано, що можна для охолоджування ланчбоксів, материнського молока, потім для кулерів, в кулер. Не знаю, як він туди запихається, кулер, <laughs> чи обмотувати його. Ну і для пікніків, для відпочинку. Що хочу сказати, що дійсно треба сюди налити води і поставити в морозилку його. Покажу вам поближче оці масла. Вони по 0,3, вроді би. 3 мл, чи що там писав. Значить, дійсно вони для аромаламп, для електричних з водою можна додати в оці, що зволожують повітря, ці апарати, чи як вони називаються. Ну, і можна в ванну. Я так думаю, що це не натуральні масла, але все одно прикольно. І знаєте, що я подумала? Вони такі мініатюрні і кольорові. Їх, якби вони ось так стояли надійно, їх можна було б поставити навіть як предмет інтер'єру. І хтось до вас приходить, і воно просто таке кольорове і цікаве роздивлятись, понюхати там з подружками, знаєте, навіть як інтер'єр. Прикольно виглядає, як частина інтер'єру.